Новина сьогоднішнього дня: Михайло Мудрик здав позитивний допінг-тест і може залишитися без футболу на 4, там на 2 роки і на 12 місяців. Тобто 12 місяців – це мінімально. Сьогодні він здав також поліграф в Лондоні, і в принципі він показує, що спеціально Михайло нічого не вживав. Ну і зараз будуть питання до того чи до тих, хто взагалі міг йому так підсолити. По-перше, сьогодні аналізував, я спілкувався дуже багато. Наприклад, російська дівчина, він вже з нею не спілкується, тобто не зустрічається, не могла вона його підставити. Це мій аналіз. Також, якщо ми беремо Челсі, там працюють професіонали, в принципі, ну, давайте там Ніколас Джексон ще, Палмер здасть тести, вони будуть також, мабуть, позитивними. Ну і третій момент, це Михайло їздив на матч проти збірної Албанії за збірну України. Там є також наші лікарі, які могли помилитися. І це, скоріше за все, правда, тому що, згадаємо, Бесєдін, Рибка, Срна, ці люди відбували дискваліфікацію, хтось більше, хтось менше, але, в принципі, стиль зрозумілий. Ну, також є думка про те, що могли насолити спеціально, підставити, можливо, навіть Шахтар десь може в цьому бути замішаний. Я не знаю, все це бізнес, гроші, але здається, що слід йде з України, що підставили з України саме, тому що Європа таким не страждає. Ну і ще там препарат такий, він дуже популярний в СНД країнах, ну, в минулих СНД країнах, так, ми вже вийшли, і це 100%. І це Україна, Білорусь, Росія і так далі. Радянський минулий Союз. Пишіть своє бачення. Ось така аналітика сьогодні. Шкода Михайла. Він найкращий лівий півзахисник в Україні на даний момент. Я хочу, щоб він грав в футбол. Але ось цей момент психологічно може його зруйнувати, фізично. Ну і знаєте, що футбол – це не просто гра. Треба бути готовим на 350 тисяч відсотків.